Це Станіслав. Йому 21 рік. Він студент, навчається на режисерському факультеті в одному із мистецьких університетів. Також хлопець захоплюється футболом, навіть грає у студентській футбольній команді. Нещодавно під час тренування під дощем Станіслав переохолодився, а згодом відчув, що не здужає. Почали турбувати сильна закладеність, густі виділення з носа у великій кількості, неспокійний сон, порушення працездатності. Тому він вирішив звернутися до отоларинголога. Станіслав уже кілька років хворіє на цілорічний алергічний риніт. У нього верифікували підвищений рівень специфічних імуноглобулінів класу І до алергенів домашнього пилу. Зазвичай стан хлопця погіршується восени, коли стає холодніше. Він не курить, але має обтяжений спадковий діагноз бронхіальною астмою по материнській лінії. Півтора року тому Станіславові зробили підслизову резекцію носової перегородки. Хлопець, за порадою лікаря, до якого звертався раніше, тривало приймає курсове лікування мометазону фуроатом в комбінації із сольовим розчином морської води. Але ставиться до цього не надто відповідально. Інколи пропускає прийом препаратів, особливо коли його стан більш-менш задовільний. Це пан Андрій, отоларинголог, до якого звернувся Станіслав по медичну допомогу. Оглянувши пацієнта, він з'ясував, що слизова носа бліда із синюшним відтінком, набрякла, просвіт носових ходів звужений, є помірні густі слизисті виділення в носових ходах, на слизовій оболонці грудочки густого слизу, носова перегородка в серединному положенні, задня стінка глотки рожева, спостерігається стікання незначної кількості густого слизу з носоглотки, інші лор-органи без ознак патології. Отоларинголог діагностував у Станіслава персистуючий неконтрольований алергічний риніт середньотяжкого перебігу та призначив таке лікування: здійснювати іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води по одній-дві інстиляції в кожну ніздрю не менше 4 разів на день, застосовувати мометазону фуроат спрей по дві інстиляції в кожну ніздрю двічі на добу, приймати Телін по одній таблетці двічі на добу, не розжовуючи та запиваючи водою. Лікар наголосив хлопцеві на важливості дисциплінованого прийому лікування згідно з призначенням, адже від цього безпосередньо залежить стан його здоров'я. На повторному огляді через тиждень Станіслав почувався вже краще. Послабилася закладеність носа, полегшилося носове дихання, зменшилася кількість виділень та кірок в носі, покращився сон. Зважаючи на позитивну динаміку, отоларинголог порадив продовжити раніше призначене лікування ще на 2-3 тижні, а після цього з'явитися на контрольний огляд для вирішення можливості проведення деескалації фармакотерапії. Лікар зауважив, що якщо позитивна динаміка зберігатиметься, планується перевести пацієнта на тривалу підтримувальну терапію мометазону фуроатом в комбінації з іригаційною терапією. Станіслав пообіцяв лор-спеціалісту, що і надалі відповідально ставитиметься до свого лікування.
Адже в нього дуже напружений навчальний та спортивний графік, і в його плани зовсім не входить відволікатися на хвороби.
Шановні колеги, ну, як кажуть, ось оцей клінічний кейс по нинішньому сезону. Так, ми відчуваємо збільшення вже алергічних захворювань, алергічного риніту в тому числі. І от, Сергій Михайлович, от ми не дуже знайомі от із таким діагнозом, як алергічний риніт, неконтрольований перебіг. От адекватно установлений цьому пацієнту такий діагноз, бо, як правило, пишуть просто алергічний риніт і призначають лікування. Просто я до чого? Чи оце визначення неконтрольований перебіг впливає якось на лікувальну тактику?
Мені сподобався такий термін, хоча в офіційній літературі я його не шукав, не знайшов такого. Але це показує той факт, що недостатньо фармацевтичний контроль над цим процесом, або пацієнтом не виконується, або лікар, можливо, призначив неповноцінне лікування. Тому мені подобається такий термін, це показує, що треба підвищити контроль, бо мета лікування – це контроль за перебігом алергічного захворювання. Ми не вилікуємо цим фармацевтичними методами, але контролювати треба краще. Тому мені подобається, я вважаю, що це дуже правильний підхід.
Угу. Колеги, ваш погляд.
Ну, однозначно такий термін має право бути, особливо враховуючи аналогію з, наприклад, бронхіальною астмою або з навіть тим самим хронічним риносинуситом. Але я все ж таки не зовсім за те, щоб застосовувати цей термін в даному клінічному випадку, тому що даний клінічний випадок – це саме про порушення комплаєнсу, тобто про недостатню увагу до лікування самого пацієнта. Можливо, тут краще було б застосовувати інші терміни. До речі, МКХ-11 нам надає можливість шифрувати певні стани, які пов'язані саме з дотриманням лікування. Там є величезна когорта шифрів для різних таких соціально-психологічних аспектів. Але в даному випадку, як на мене, термін контрольований і неконтрольований мало би вказувати нам на те, що ми призначили терапію і саме вона виявилася неефективною. Тому що це дає для нас можливість розглянути наступний level лікування, особливо коли це стосується, наприклад, призначення моноклональних антитіл, тобто проти імуноглобуліну І, звісно, розглянути АСІД-терапію або хірургічне лікування. Бо в даному випадку він ніби нас трошечки плутає, тому що по великому рахунку нам треба підійти, знайти підхід до пацієнта або призначити йому ту терапію, яка буде так скажемо, йому більш зручною. Тому ось така моя думка саме в цьому клінічному випадку.
І от в контексті вашого коментаря, Іванна Васильівна, от призначення цьому пацієнту Теліну відповідає цим критеріям, про що ви говорили?
Ну, як сказати, можливо, я не думаю, що воно взагалі пов'язано з тими критеріями. Можливо, це спроба призначити пацієнту інше лікування, щоб він його дотримувався, особливо враховуючи, що Телін ми призначаємо на 2 тижні, і це буде короткий курс, він отримує ефект і далі буде, може, більш чемно відноситися до свого стану.
Тобто нам якимось чином треба його заставити повірити в необхідність лікування, так?
Так.
<laughs> Ясно. Юрій Володимирович, можливо, у вас ще коментар?
Ну, я, власне, скажу, що клінічний діагноз, коли ми вказуємо, що це неконтрольований перебіг цілорічного алергічного риніту, саме говорить про те, що в пацієнта є саме ті аспекти, на які потрібно звернути увагу. І коли вже вказаний такий в клінічній частині, то ми дану терапію обґрунтовуємо саме комплексом такого призначення препаратів антигістамінних разом із топічним стероїдним препаратом. І враховуючи, що тут був призначений Телін, і пацієнт мав уже загострення і погіршення свого стану, і погіршення якості життя, я думаю, що він з задоволенням прийняв цю терапію і повторний огляд довів уже успішність комбінації Теліну з топічним стероїдним препаратом. Ну і в подальшому зазвичай, да, ми перейдемо на нижчий рівень, і якщо достатність контролю над симптомами буде за рахунок тільки топічного стероїдного препарату, то, безперечно, 10-денний або 14-денний курс Теліну може бути завершений і продовжений тільки в монотерапії.
Дякую, Юрій Володимирович. Сергій Михайлович, от ми знаємо, що для пацієнтів з алергією взагалі, ну, питання комплаєнсу проблемне. І враховуючи от те, що у нас появився Телін, ну його десь, напевно, в певній мірі можна сказати, що це препарат із альтернативним механізмом дії, тому що він об'єднує в собі дуже багато моментів, і плюс його походження. Чи можна його використовувати як крок для покращення комплаєнсу, саме з акцентом на ось його от такі мультимодальні ефекти?
Я вважаю, що ми повинні хворому призначати максимально ефективні препарати з доведеною ефективністю. І тому я б спочатку додав антигістамінний препарат другого покоління, топічний стероїд і тесалін. Далі шаг або step down зняв би через 2 тижні тесалін, ще через деякий час, якщо стабільне добре самопочуття, зменшив медикаментозну нагрузку за рахунок або антигістамінного, або топічного стероїду. Ну, ось такі у мене. Тим паче, який період року. Якщо це зима, то можна тривало приймати, але не підвищувати, а зменшувати фармацевтичний, скажімо так, нагрузку на організм.
Зрозуміло. І от вибір тесаліну от у цього пацієнта, ну, десь в певній мірі він для мене зрозумілий, хоча і тесалін призначається короткотривало, ну, до 2 тижнів, так? Але, в принципі, він показує гарну ефективність. І от якщо ми трошки повернемо, просто я різні варіанти розглядаю, так? От тут мометазон плюс тесалін. А от можна, скажімо, мометазон тесалін, і потім тесалін відмінити, і вже на прикладі сказати, от бачиш, як тобі добре, і давай ми тобі призначимо антигістамінний препарат. От така схема можлива?
Можливо, але ще раз кажу, тесалін при сезонному алергічному риніту 2 тижні. А якщо сезонний алергічний риніт триває, як амброзія, 3 місяці, то ми і 3 місяці призначаємо. Тому зараз там ведуться дослідження і при цілорічному алергічному риніту застосування тесаліну, і теж є багато досліджень вже проведено, що я думаю, що його можна застосовувати при цілорічному більш тривало.
Ну,
Але вашу думку я поділяю, Василь Іванович.
дивіться, Сергій Михайлович, ми в будь-якому випадку не повинні виходити за межі інструкції по використанню, правда? От, і от чи може бути, от Юрій Володимирович, це питання до вас, оскільки він уже хоч і використовується у дітей уже старшого віку, але тим не менше. От ми можемо розглядати такий, ну, варіант, умовно кажучи, пульс-терапії. Тобто, скажімо, 2 тижні тесалін, потім щось інше, потім деескалація, знову тесалін, ну, тобто повторні курси тесаліну із певними проміжками.
Ну, в теоретичному такому контексті, я думаю, що можна розглядати, але на практиці я, власне, досвіду ще такого немає.
Ясно. Дякую. Ну, шановні колеги, в цілому ситуація життєва дуже, так? І абсолютно зрозуміла. Тому лікар поступив так, як він поступив, і, ну, на мій погляд, він вибрав один із варіантів абсолютно прийнятних. Можливо, у вас є коментарі, будь ласка, Іван Васильович.
В мене також нема коментарів, тому що покращення клінічної ситуації і найголовніше віра пацієнта і його обіцянка продовжувати лікування є найкращим, напевно, показником правильності вибору лікаря.
Угу. Юрій Володимирович.
Ну, я думаю, що в даному випадку використання нової форми антигістамінного препарату, який використовується саме і показання є алергічний риніт, дало той рівень високого такого комплаєнсу в лікуванні. І я думаю, що саме заслуговує на увагу у пацієнтів з сезонним алергічним ринітом, який вже, власне, і зараз проявляється в наших пацієнтів, тому потрібно саме надавати таку терапію в залежності від контролю над симптомами перебігу алергічного риніту. І при досягненні, звісно, вже успішної редукції симптомів, вже продовжувати терапію в якості монотерапії в залежності від вибору цих препаратів.
Ну, я тільки, напевно, вимушений доповнити, що у Теліна не тільки антигістамінний ефект, там іще є потужний і антилейкотрієновий ефект, причому комплексний, не тільки до цистеїнових лейкотрієнів, і до інших груп їх є 4. Тому ми і розглядаємо його як препарат із комплексною дією. Так, Сергій Михайлович?
Так, і він поліпшує носове дихання саме за рахунок антилейкотрієнового четвертого типу там ефекту.
Угу. Дякую. Ну що ж, якщо більше немає коментарів, я думаю, що тут все зрозуміло. Лікування як варіант ми підтримуємо, так? Хоча ми намалювали і різні варіанти цього сценарію. От. Ну а ми продовжуємо.